Hi guys! З вами Чесоффі, і це Get Ready With Me до школи. Збираюся я сьогодні знову до школи, вже як завжди, бо вже третій день після того, як ми вийшли з канікул до школи. Якщо чесно, то я вже почала відлік до наступних канікул. Нам сказали, що наступні канікули будуть 31 березня починатися. І насправді it's not really good. Ще чекати і чекати. У нас ці два дня були такі не сильно важкі уроки, лише от сьогодні у нас починається вже такий трошки хардкор, бо у нас сьогодні геометрія. I'm not really like it, да? Взагалі я в цьому півріччі планую <laughs> регулярно ходити до вчительки з математики на додаткові, бо в кінці семестру минулого мені вже було трошечки важко і треба повертатися до тої рутини, що була у мене раніше, коли я два рази на тиждень ходила на додаткову математику, але тоді була дистанційка, це був 7 клас, і я була вимушена просто ходити на додаткову математику, бо взагалі нічого не знала і не розуміла. А зараз вже набагато краще. Зараз я більшість тем розумію, але іноді з домашніми завданнями бувають проблемки, тому треба походити, мені здається, там хоча б декілька місяців регулярно на математику. Плюсом зараз буду повертати в своє життя тренування, адже така проблемочка вийшла з тим, що у нас в залі, в який я ходила раніше, на FitMix, там дуже-дуже холодно, і мені це дуже не подобалось, бо кожен раз, коли ти приходиш, а там прям пар з рота в тебе йде, тобі холодно, і після цього ти боїшся захворіти, а мені нема коли хворіти, тому я перестала ходити, весь грудень я на тренування не ходила, і зараз планую повертати спорт в своє життя і планую йти до спортзалу в мій улюблений Блас. Я вже поговорила за це з мамою, сподіваюся, що ми на днях з нею з'їздимо в сам зал і запишемося на тренування. Я вже знайшла собі тренерку, сподіваюся, що ми з нею знайдемо спільну мову. Хочу спробувати тренерку другого рівня, бо я насправді не дуже розумію, як вони там розподіляють рівні. Мені здається, моя минула тренерка, до якої я раніше ходила в тому залі, розповідала, що це залежить від годин роботи на тиждень, але це якось дивно. Ну, коротше, і ми хочемо з мамою дізнатися, від чого залежить рівень тренера, до якого ти записуєшся, і в цілому записатися просто на тренування. Я ще не дуже розумію, звичайно, куди я буду їх пхати, ці тренування, але я думаю, щось допридумаємо. Плюс, як зазвичай, рік починається з того, щоб нормалізувати своє харчування, так що треба трошечки попахати, щоб все вирівняти на потрібний мені шлях, назвемо це так. Але насправді тиждень почався непогано, мені подобається, як зараз все проходить. Я, здається, розповідала, що ми подалися з моїми подружками, з моєю командою «Знімаю» на один конкурс. І зараз ми в такому трошечки нервовому очікуванні відповіді від тих людей, до яких ми подалися на конкурс, компанії, до якої ми подалися на конкурс.
І будуть результати, здається, з 11 до 13 має прийти підтвердження щодо того, що ми приймаємо участь. І я трошечки хвилююся за це все, тому що хотілося б отримати якийсь позитивний результат від того, скільки роботи ми проробили. І я сподіваюся, що все буде супер, бо у мене є деякі хвилювання щодо того, що я не все внесла в, як їх називають, в титри, і це мене трошечки хвилює, да. Плюсом завтра я йду на день народження знову. Завтра ми йдемо в боулінг і потім йдемо кудись їсти. Плюс у нас завтра сольфеджіо з молодшим братом моїм. Перше вже після канікул, і, якщо чесно, я дуже не хочу туди йти, бо я б краще сходила на математику додатково і сходила б краще на брови, бо я вже хочу зробити брови, а у моєї майстерки є місце тільки на 12-ту в суботу. У мене якраз о 12-й закінчується сольфеджіо, плюс-мінус, і я можу піти на брови на 12-ту там з копієчками, бо там недалеко це все відбувається. І є така проблемка, що на день народження я маю бути в 2:10 вже на тому місці, де ми зустрічаємося, а якщо мені в 12:30 тільки закінчать робити брови, і мені ще дійти додому, це десь вже година, перша година дня. От, і мені треба буде швиденько зібратися, перевдітися, там голову виходить зранку мити. Ну, коротше, це у мене такі просто тут шестеренки крутяться в голові, щоб все це якось скомпонувати, що просто капець. Щодо сьогоднішнього мого образу, я взагалі без поняття, що мені робити, що мені вдягати, теж не знаю. Ну, скоріш за все, я сьогодні просто вдіну сірий світер і все, я не буду паритися. Бо я думала вчора, що я, можливо, вдіну юбку, але я йду ввечері сьогодні, скоріш за все, гуляти з подружкою. А якщо я йду гуляти з подружкою, то в юбці мені буде незручно і холодно, бо ми зазвичай багато ходимо з нею, і це не дуже крута ідея. Я, до речі, також вже потрошечки почала роздумувати щодо того, як я буду відмічати свій день народження, але це все тільки поки що думки, які я навіть не знаю, чи буду реалізовувати, але, звичайно, хотілося б відмітити свій день народження, все ж таки ювілей, да, 15 років, все таке, підлітковий вік, крута тінейджерка, ну, коротше, да. Хотіла б відмітити свій день народження, але ще точно не знаю як, і як зібрати всіх, і, коротше, у мене купа питань в голові щодо того, як мені проводити свій день народження. Але дякую тому, що це ще не скоро, у мене день народження в березні, 4 березня. І да, тому у мене ще є час на все подумати, продумати, так що я задоволена цим. Мій максимальний рекомендаціон, подивіться, ось ці штучки від Ламель, це просто бомба, я вам кажу. Ну, мені прям подобається цей хайлайтер, і у мене такі самі, ну, з цієї ж лінійки у мене рум'яна. Але їх єдина проблема в упакуванні, бо воно весь час ось так тече, і все в цих рум'янах, і мені це максимально не подобається, але сам продукт дуже-дуже крутий, всім рекомендую.
Чомусь так вирішила внезапно так розповісти про це, бо щось я, мені здається, не робила на цьому ніколи акцент, хоча продукти реально дуже круті. Тепер залишилося намалювати стрілочки і додати ось сюди блискіток, і все, і макіяж готовий. Так, сьогодні на швиденькому. Мені ще треба змонтувати два відео. Також я все ж таки поставила собі за ціль на 2025 рік виводити блог на монетизацію. Так що буду працювати над своїм інстаграмом і будемо дивитися, як воно, що там воно буде далі. Сьогодні такі прям мініатюрні стрілочки, прям зовсім-зовсім. Останнім часом були такі довгі, великі стрілки, які я довго малювала, сиділа, але сьогодні щось такого настрою нема, просто будуть такі маленькі, акуратненькі стрілочки. І ще одна проблемка із тим, як скомпонувати весь свій розклад в тому, що у нас зранку є онлайн-уроки, які мені максимально просто заважають. Якби я не ходила на онлайн-уроки зранку, я була б просто суперменом, понімаєте? Ну вообще. І це велика проблема із тим, що у мене виходять уроки з 8 ранку, вони у нас починаються, ну там 8:50, це найраніше у нас може бути урок. І закінчуються у нас уроки о 15:10. І виходить так, що у мене займає весь час, просто весь час у мене займають уроки. Але дякуючи тому, що у нас були замінування, хоча це дуже погано, але якщо шукати в цьому плюси, це те, що нам змінили розклад і перенесли деякі уроки на ранок, і тепер ми вчимося до 15:10, а не до 17-ї, не до 16:25. Так набагато зручніше, звичайно, бо ввечері трошки більше тепер часу, і в середу та в п'ятницю я вільна ввечері, а вівторок і четверг та понеділок у мене музика ввечері, а неділя я роблю собі максимальний вихідний. Це у мене таке правило вже другий рік поспіль, бо якщо я буду кудись ходити ще й по понеділкам, я просто зійду з розуму. І це максимальний дизлайк, є? Так що такі трошки проблемки зараз з розкладом, але то нормально все, воно все врегулюється, я в цьому впевнена, все буде супер, воно все там устаканиться і все буде супер-пупер. Я намагаюся себе максимально налаштовувати позитивно, я думаю, це помітно, да? Бо є такі собі проблемки із тим, щоб позитивно мислити через навчання, бо коли ти розумієш, що тобі предстоїть ще півроку, це вчитися, щось там дуже багато робити, напрягатися, воно трошки стає важко, але насправді я себе максимально мотивую тим, що у нас скоро вже весна, у нас вчора була така погода, просто бомбічна, я йшла додому зі школи, і на музику я ще вчора ввечері ходила. І я йду, а у нас рожеве небо, так прям тепло. Я йду, мені так кайфово було просто, бо я розумію, що вже на носі весна. Вже он, сьогодні 10 січня, тут того січня вже лишилося 20 днів, там вже і лютий, якийсь там по прикольчикам, да? А потім все, березень, травень, квітень, трошки переплутала, але it's okay, да? Оці всі весняні місяці, а там вже і літо, це просто мене максимально мотивує до життя, бо коли день стає довшим, вже набагато більше хочеться жити та щось робити в цьому житті взагалі.
Зараз додамо з вами трошечки блискіток на кутик ока. Мені прям подобається зараз це робити, воно прям так додає макіяжу якоїсь родзинки і I really like it, yeah. Я вчора ввечері переробляла трошки свій плейлист, і мені так шкода іноді, що в мене немає часу просто цілу годину сидіти і слухати всю ту музику, що мені подобається. І це максимальний крінж. Але я вирішила, що я на днях спробую виокремити для себе день, коли я просто піду погуляти сама. У нас є така невеличка балка, там такий не сильно великий, але маленький лісок, в якому можна трошки прогулятися. Звичайно, в сам ліс я лізти не буду, бо це трошки страшненько, да. От, але просто прогулятися я була б не проти, бо іноді мені не вистачає прогулянок на самоті, бо немає на це часу, да, а прогулятися самою хочеться і колиться, знаєте, отак от воно відбувається. Вчора я встигла поприбирати в великому відділенні в моєму шкафу, я цьому дуже задоволена. Виділила на це багато часу, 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 часу. <laughs> У мене дуже багато цього слова в усіх моїх відео про час. Це якось трошечки напрягає, да? Вам не здається так? От, і плюсом хочу ще прибрати в ось цій книжковій шафі. Її вже треба дуже давно розібрати, там треба поприбирати на поличках, там дуже багато чого стоїть на тих поличках, зняти гірлянду, яка просто псує вигляд шафи. Вона вже розвалюється, та шафа, але тим не менш. І взагалі я розповідала, здається, що на цей рік у мене є така ціль прочитати 30 книжок. Я обов'язково на днях постараюся записати відео на книжкову тему, можливо, це буде в неділю. Я виокремлю собі час, сяду, зніму відео на книжкові теми, розповім щось про книжки, бо я дуже хочу повертати книжки в свій блог. І напишіть, як вам така ідея взагалі, бо в інстаграмі я, здається, спілкувалася на рахунок цього, а тут не піднімала прям так масштабно цю тему. І я б дуже хотіла повертати книжки, книжковий блог, свої думки, відгуки. Це прям максимально моя тема, і я розумію, що я хочу це розвивати далі. Звичайно, не робити це одним форматом, однією якоюсь там нішою, да, в якій я буду знімати, бо все ж таки Get Ready With Me – це більш зручний для мене формат, більш вдалий, да, він в мене займає набагато менше часу, і я розумію, що книжки це, звісно, круто, але Get Ready With Me і влоги це вже більше про мене, ніж книжки. Але, тим не менш, читати мені дуже подобається. Чому я взагалі про це згадала? Тому що я вчора весь свій час, який я мала читати, виокремила на те, щоб поприбирати в шафі. І сьогодні ввечері я матиму дочитати ту книжку, яку я зараз читаю. А читаю я зараз «Четверте крило». Тому очікуйте на днях буквально, ну я сподіваюся, що я її дочитаю, якраз в неділю знімлю на неї відгук і розповім взагалі свої думки щодо читання зараз. Зроблю якісь красивенькі відео і все буде супер. До речі, сьогодні вже п'ятий день мого щоденного постінгу відео в YouTube. Насправді мене трошки засмучує аналітика зараз, але я себе запевняю в тому, щоб не здаватися, тому що Так буває, коли ти робиш велику перерву там в місяць, коли ти робиш по одному відео на тиждень, то, звичайно, люди перестають так бути настільки зацікавленими в тобі, щоб дивитися тебе щодня, піднімати тобі охоплення. Але, тим не менш, я буду повертати поступово цю аналітику, яка була у мене в листопаді. Я сподіваюся, що у мене все вийде. І нагадую вам про те, що ви маєте підписатися, поставити лайк, прокоментувати це відео. Я зі всіма буду рада поспілкуватися. So, мій макіяж готовий. Я побігла вдягатися і повернусь вже до вас з готовим образом. So, ось такий образ у мене вийшов. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуємо це відео. Зі всіма буду рада поспілкуватися. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!